Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Я вас вітаю, Михайле.
Доброго дня. Вітання слухачам радіо.
Ми зараз, та, ми зараз, ми зараз робимо цю розмову якраз на тлі масштабної повітряної тривоги в Києві. Вже новини з'явилися про те, що прозвучало кілька вибухів і в Києві, і працює П П О. Я так розумію, це привіт перед самітом НАТО.
Ну, схоже на те. Промацування а, надійності в черговий раз е, нашого повітряного купола, протиповітряного купола над Києвом. Е, плюс в польоті, наскільки е, можемо свідчити за повідомленнями, знаходиться ще кілька груп крилатих ракет.
До речі, ви, ви згадали про повітряний там купол, так? Давайте поговоримо в цьому контексті про саміт НАТО, тому що з того, що я бачу, Україна розраховує на, за результатами цього саміту на якесь рішення про П П О для України. Ну, ймовірно, з того, що я розумію, Україна хоче отримати чи то гарантію, чи то згоду низки держав посилити П П О і, і можливо, домогтися якоїсь конкретної кількості там патріотів або інших систем, щоб точно вони були в розпорядженні України і щоб можна було захищати території. Які перспективи? Я піду ще далі. Чи є якась перспектива, що, наприклад, такі країни, як Румунія і Польща, візьмуть на себе зобов'язання прикривати західні області України? Чи це вже із області фантастики?
Ну, давайте по порядку. Спочатку щодо надання додаткових засобів протиповітряної оборони. Не тільки патріотів, хоча про них найбільше ведеться мова, але світ клином на них не зійшовся. Тому що необхідні різні системи протиповітряної оборони для того, щоб створити те, що називається ешелоновану систему П П О, якої нам бракує, особливо якщо ми візьмемо до уваги важливі зони, де розміщені об'єкти критичної інфраструктури чи промислові центри, по яким постійно б'ють росіяни. То тут, в принципі, прогрес є. І коли ви згадали про Румунію і Польщу, то я якраз пригадав про те, що було там буквально десь місяць тому назад, коли польська сторона відмовилась нам надати додаткові засоби П П О, мається на увазі Петріот, а Румунія погодилась. Тому це живий процес, і я думаю, що тут якраз і е, Результатом, одним з результатів по нашому українському питанню саміту НАТО буде те, що будуть надані додаткові засоби протиповітряної оборони. Це в плюсі, але знову ж таки ми розуміємо, що це нам потрібно на вчора. Краще пізніше, ніж ніколи, але про це просили заздалегідь. А те, що відбувається останні місяці і зараз, ну, воно зайвий раз підкреслює необхідність надання таких додаткових засобів протиповітряної оборони. Що стосується питання, пов'язаного з тим, щоб залучити для, я би так сказав, патрулювання повітряного простору над західною частиною України, починаючи під західною частиною, слід розуміти, починаючи з півночі, де прикордоння з Білоруссю, Волинь, там, скажімо, і закінчуючи півднем, Одещина, тому що часто, особливо наші західні партнери, коли говорять Західна Україна, то вони розуміють це умовна територія там Галичини, Буковини, Закарпаття. А мова йде саме про якраз ось цю західну частину, я би так її окреслив. Три реперні точки – це, власне, Рівненська атомна, Хмельницька атомна і Південноукраїнська атомна з виходом в Чорне море. Ось це та зона, яка потребує повітряного захисту перш за все. А як з точки зору того, що там розміщені три наших атомних електростанції, дев'ять енергоблоків загалом, так і з точки зору того, що саме в тій західній частині розміщена е, важлива кількість, важливі елементи нашої критичної і не тільки енергетичної інфраструктури. І в цьому плані, звичайно, мова йде про те, щоб якраз коли е, застосовуються крилаті ракети, і, як відомо, і дрони, і, як відомо, вони не раз залітали на територію країн-членів НАТО, зокрема Польщі і Румунії, то якраз повітряне патрулювання, включаючи західну частину України, от в тому об'ємі, який я вказав, воно було б дуже доцільним і своєчасним, і важливим.
Якщо
Інша справа, що якщо Альянс залишиться в рамках американської моделі там недопущення ескалації, то нічого цього ми не побачимо.
така модель, я тут заради справедливості скажу, що такої ж моделі притримуються не лише у Вашингтоні, а й, наприклад, у Берліні.
А якщо... Ну, це так, але так чи інакше, ми ж розуміємо чудово, що основна військова сила і політична потуга Альянсу – це Сполучені Штати. Тому, якби в цьому контексті я би не сказав, що це безперспективно, от, але якби таких особливих сподівань у мене зараз Немає.
Добре.
Можливо, тоді, так би мовити, нам буде запропоновано, що, мовляв, ми дамо більше засобів протиповітряної оборони, але, мовляв, не чіпляйте нас з цим повітряним патрулюванням там, чи, чи захистом неба і так далі.
Угу.
Але тут важливий ще один момент, от, як би ми не захищались, але територія України – це не територія там Швейцарії там, чи Ізраїлю. Тобто закрити її всю повністю засоби ППО, навіть якщо уявити, що нам їх будуть надавати, як ми того хочемо, от, це потребує і часу, і великої кількості цих засобів, які е, десь одномоментно взяти неможливо. Те, що нам потрібно, і я думаю, що це було б великим успіхом, якщо б були зняті абсурдні абсолютно з воєнної точки зору заборони бити по території Росії. Ми бачимо, певний прогрес в цьому напрямку намітився, але він дуже обмежений. Тобто нам потрібно винищити, ось, власне кажучи, ті аеродроми а, і засоби ППО російські, які знаходяться в оперативній глибині противника і до яких ми не можемо дотягнутися внаслідок тих обмежень, які нам встановлені. От якщо все ж таки це буде переглянуто, такий підхід, то я думаю, що це значною мірою полегшить ту, ті, те становище, в якому ми зараз є, коли ворог практично безкарно б'є на всю стратегічну глибину території України.
Наскільки я розумію, такий підхід може переглянути лише посилення атаки, захоплення додаткових територій, чергові воєнні злочини і так далі, і так далі.
Ну, так, нам потрібно, в, в принципі, якби ми бачимо, як діють росіяни. Всілякий такий спосіб з боку наших західних партнерів нас обмежити в наданні там чи використанні того чи іншого виду зброї, це автоматично зелене світло для Кремля продовжувати геноцидну війну. Ну і от те, що відбувається зараз, і ці хвилини теж знову і ви, і я тут чую роботу засобів протиповітряної оборони, тобто це яскраве цьому підтвердження.
Що ще загалом ви очікуєте для України в результаті цього ювілейного саміту НАТО? Бо тут ми вже зранку обговорювали повідомлення в західній пресі, що, мовляв, Україні знову вкажуть на корупцію і спробують пояснити корупцією, чому, мовляв, Україну не беруть в НАТО і не надають їй принаймні якихось конкретних кроків для приєднання. Раніше були повідомлення, що для України пропишуть таке нове слово з'явиться, як незворотність, незворотність України на шляху до НАТО. Чи очікуєте ви щось нового? Чи нічого нового Україні не слід чекати, і якщо вже буде якась П П О, то це вже добре?
Е, ну, як то говориться, на безриб'ї і рак риба. <laughs> От, це одне. Друге, я дійсно нічого особливого не очікую, хоча, в принципі, залишається завжди якийсь відсоток ймовірності, що можуть бути прийняті нестандартні рішення. Швидше я очікую від саміту, який з самого початку був замислений як ювілейний і як піар-акція для нинішньої адміністрації США, яка йде на вибори. Бо якщо по-нормальному, то цей саміт мав відбутися четвертого квітня, якраз в день, коли сімдесят п'ять років тому був підписаний Вашингтонський договір. Договір, який якби такий е, заснував Північно-Атлантичний альянс. Але це спеціально було перенесено на літній період, от якраз, щоб е, створити ще одну потужну піар-акцію для чинної команди Байдена. І в цьому контексті не випадково е, його висловлювання, яке не має нічого спільного з реальністю, що, мовляв, він зупинив Путіна. От, от йому Путін показує зараз в Африці, як він його зупинив. Викинувши хунти, які були встановлені в Буркіна-Фасо, Нігерії і Малі, проголосили конфедерацію, хай вона буде на папері, але важливо те, що вони викинули з Африки і французів, і американців. Тому, якби в даному випадку цей саміт піар-акція. От, але, тим не менше, на саміті ми розуміємо, що голос Сполучених Штатів найбільш вагомий, але разом з тим слід мати на увазі, що, по суті, зараз, я думаю, активізується після результатів виборів у Франції коаліція рішучих на, на чолі з, франц, з французьким президентом, який, в принципі, очікував і отримав, ну, може, не такі, як він очікував результати виборів, але все-таки ті, які дають йому певну свободу дій. От, я думаю, що він повернеться до е, теми, е, пов'язаної із більш активізацією підтримки Україні, а, і не тільки шляхом надання додаткової збройної допомоги. Тому, е, власне кажучи, очікування мінімальні з точки зору якогось позитивного ефекту. Очевидно, що буде якийсь велетенський підсумковий документ, декларація традиційна, вона кожного року після кожного саміту НАТО стає все більш, все більш розлогою, <laughs> але все менш, на жаль, змістовною. Тому, в принципі, будемо дивитися те, що відбуватиметься після саміту, я би так сказав, коли все увійде в робочий процес, а, і відійдуть ось ці а, ювілейні урочистості і піар-акції.
Я думаю, що безпосередньо ще під час саміту, мабуть, всі погляди і вся увага буде прикута до президента США Джо Байдена. Ну, фактично, він буде господарем зустрічі, особливо після того, як відбулися дебати проти Трампа, провальні дебати для Байдена. Так, це в цій оцінці, оцінці сходяться абсолютно всі і політологи, і дипломати, і експерти, оглядачі політичні. І я бачу теж в західній пресі багато занепокоєнь стосовно того, чи здатен Байден перемогти на, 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 на виборах, а якщо не здатен, то над нами тяготіє знову ж таки така велика хмара невизначеності щодо НАТО. Чи, чи буде змінена, чи буде змінена ця структура? Тому що багато хто пише, це ж це знову ж таки це західна преса, що, мовляв, якщо Дональд Трамп прийде до влади, то він змінить, змінить повністю цю структуру НАТО, що якщо країни не фінансують витрати на оборону два відсотки свого, свого В В П, то на них взагалі не буде розповсюджуватися там п'ята стаття договору. Чи ви очікуєте якихось потрясінь для НАТО в разі, якщо прийде Дональд Трамп? Чи це просто поки що така риторика і бурю здіймає кандидат Трамп, що для нього дуже характерно і нічого незвичного?
Ну, швидше сказав би так, що я <laughs> передусім очікую потрясінь для Сполучених Штатів.
Угу.
Причому в будь-якому випадку Сполучені Штати, на мій погляд, не витримають ні четверте президентство Обами, ні друге президентство Трампа. Оскільки і в тому, і в іншому випадку обидві команди налаштовані на те, щоб перемогти, і так чи інакше будуть оспорювати перемогу опонента. І це, в принципі, загрожує дуже потужною турбулентністю всередині Сполучених Штатів. Ми це вже спостерігаємо, і, на жаль, рішення Верховного суду Сполучених Штатів, воно якраз ще більше розхитує цю ситуацію. А відповідно, якщо в Сполучених Штатах, як найбільшій потузі НАТО і, по суті, його осерді, виникне ось така і доволі тривала турбулентність і невизначеність, то, в принципі, це означає дуже серйозні проблеми для Альянсу. Він тоді, по суті, стане нефункціональним на якийсь час. Тому що, по суті, визначальна сила – це американська сила. Ну, будемо сподіватися все-таки на те, що механізми, механізми е, демократії в Сполучених Штатах вкотре спрацюють, хоча сподівань тут, от, як я сказав, не дуже багато.
Але, тим не менше, і на США, і на НАТО, як альянс західних країн, чекають дуже складні часи. І в цьому плані, звісно, що важливо, щоб активізувалась ось ця європейська компонента НАТО. А ми бачимо, в принципі, достатньо позитивні для нас, і не тільки для нас, а для Європи в цілому заяви з боку нового уряду Британії і його ключових міністрів закордонних справ і оборони. А я думаю, через деякий час прозвучать заяви із боку Франції. Ну, традиційно Німеччина буде десь, так би мовити, е- займати обережну позицію.
А це ви зараз про що? А це, а це ви зараз про що говорите?
Я говорю про ті заяви, які прозвучали з британського боку на підтримку України. Те, що це важливе значення має, тому що буквально вибори тільки но відбулись, уряд тільки но з'явився, і якраз те, що а, зайшла мова про Україну, говорить про те, що в Британії дуже добре розуміють всю складність а, і проблемність становища в Європі якраз на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах.
Угу. Ну, новий британський прем'єр Кір Стармер, він, в принципі, був, мені здається, завжди прибічником підтримки України, коли він ще не був прем'єром. Він навіть відвідував, мені здається, Україну.
Це так, це так, але важливо, що він все це негайно ж повторив, вже ставши прем'єром.
Там.
Бо знаєте, як буває, як ви запитували про американців, про цю риторику, яка звучить з вуст там Трампа чи Байдена.
Угу.
Ну, передвиборча риторика – це передвиборча риторика. Після виборів позиція може змінюватись. Неважливо там, про яку країну ми говоримо. От. В даному випадку якби важливо, що ми бачимо з боку Британії такий системний довгостроковий е, підхід. Що дивує на цьому тлі, на британському тлі, це американська політика, власне. Ми традиційно звикли її сприймати як таке теж осердя, а, яке такий стрижень і НАТО, і всієї трансатлантичної спільноти, а, яка задавалась завжди Вашингтоном. А тут ми бачимо ці всі коливання, як що ми візьмемо там ретроспективно, я маю на увазі не стільки зараз, скільки починаючи, по суті, з чотирнадцятого року. Тобто ось ця вся non-escalatory behavior, не, не, недопу-, поведінка для недопущення ескалації, яка, по суті, якби стала дедалі більш яскравим світлом сяяти для, зеленим світлом для Росії в контексті продовження агресії проти України і підривної діяльності проти країн-членів НАТО, особливо в Європі, та й в тих же Сполучених Штатах.
А у мене останнє питання, побуду трошки адвокатом, адвокатом Дональда Трампа <laughs> і запитаю у вас. А що, що не так в його заявах, коли він каже, друзі, звертаючись до європейських партнерів, ви маєте більше витрачати на оборону, хто витрачає менше двох відсотків В В П, не будуть користатися парасолькою НАТО. Ну і здається, на перший погляд, все логічно, так, безпека коштує дорого, витрачайте і не надійтеся там на США. Що в цих заявах і в цих лякалках не так? Бо багато ж хто каже, що якраз завдяки цим лякалкам Трампа Європа й почала нарощувати, нарощувати оцю оборону, витрачати більше грошей на безпеку. Ну і тут, можливо, десь це зіграло і в поміч для України.
Ну, в цьому контексті, якщо так от фрагментарно дивитися, це абсолютно правильний підхід. То тут в цьому плані заперечити нема чого. Але, звісно, не тільки там риторика Трампа спонукала низку країн Європи збільшити військові витрати. Багато хто в Європі розумів, звідки йде загроза, особливо для Європи. Це в Сполучених Штатах вважають, що загроза номер один для світу і Сполучених Штатів – це Китай. А хто в Європі, особливо на східному флангу НАТО, то розуміють, що Китай далеко, а Росія ось тут, на твоїх кордонах, Естонії, Литви, Фінляндії, там, Румунії. Тому якби тут просто риторика Трампа, ще починаючи з першого президентства, вона була в цьому плані якби абсолютно адекватна. Але ж ми дивимося не тільки по цих е, його висловлюваннях в контексті там двох е, відсотків, там і е, що Штати не будуть захищати тих, хто не витрачає стільки е, відсотків свого В В П. Тобто тут якби підхід, е, <laughs> немає такого формулювання в Північно-Атлантичному договорі, що е, захищають ті країни, які витрачають от стільки-то на свою оборону. Тобто тут іде якби розмивання загально-солідарного підходу а, в рамках Альянсу по найважливішому питанню захисту країни, коли всі мають стати на захист країни, яка стала жертвою агресії. А якщо задати ось такий критерій, і, наприклад, е, якась країна, е, Росія вибирає ту країну, яка не використовує, використовує менше двох відсотків В В П, от, і в цьому випадку, якщо вона піддається агресії, то що? Тоді виходить так, що апріорі Сполучені Штати захищати її не будуть, а поглянувши на Сполучені Штати, цього не будуть робити і багато хто інших.
Тому це такий, якби, підхід, ну, доволі сумнівний, тому що він е, породжує сумніви в ось цій трансатлантичній солідарності, закладає ті е, критерії, по яких тепер всі будуть думати так, а чи прийдуть мені на захист, чи не прийдуть мені на захист, на допомогу. Е, тому що так чи інакше основна е, військова машина в НАТО – це американська армія. І е, в цьому плані, звичайно, що ставлячи питання таким чином, е, якщо воно й далі так буде стояти, то це просто те, що додатково е, розхитує альянс. А те, що питання потрібно це вирішувати, ну, так воно було зрозуміло і десять років тому назад. Просто в низці країн Європи, в силу того, що до влади змінювалась влада, от, і завжди в кожній країні є свої економічні проблеми і економічні пріоритети, і тому там дивиться Іспанія, навіщо ми будемо витрачати так багато, коли війна десь там іде на Сході, чи то в Європі, чи то десь там на якійсь частині, яка умовно географічна Європа, але насправді зовсім не Європа.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Ми говорили про те, чого Україні, Україні чекати від саміту НАТО і як може змінитися сам альянс в разі, якщо до влади в Сполучених Штатах прийде Дональд Трамп. Дякую. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.